Всім привіт! Сьогодні у нас Stunde neunzehn. Wir lernen Deutsch. Ми вчимо німецьку мову. Und äh, Übung Nummer eins. Hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити слова. Що ж, будемо слухати.
Stunde neunzehn, Übung eins.
Lesen, liest, lest. Sprechen, spricht, sprecht. Sehen, sieht, seht.
Угу. Що ж, у цих рядках у нас подані слова, тобто дієслова, і вони відносяться у нас до сильної групи. Про це ми будемо балакати трішки пізніше. Тож, слово lesen у нас сильне дієслово, читати, sprechen також сильне дієслово, балакати, говорити. Краще перекласти як говорити. Та sehen також сильне дієслово, бачити. Uh, gehen wir weiter. Ergänzt zu zweit den Wortigel. Igel – це у нас їжак, і потрібно доповнити слова. Так, Dialoge spielen. Е, так. So. Наприклад, текст. Texte lesen. Читати тексти. So, was können wir noch schreiben? Übungen. So, kleinen Moment. Übungen machen, тобто робити якісь вправи. Ähm, so. Nachher, наприклад, äh, Wörter lernen або ж Wörter schreiben, писати слова. Так, Wörter schreiben. Ем, ще ми можемо написати як so Filme sehen або ж Filme ansehen. Так. Добре, йдемо далі. So, Übung Nummer drei. Доповни речення та добери слова до відповідної фотографії. Угу. So, machen wir das. Erstmal hören, слухати щось. Так, оберу фарбу. Hören, слухати. So, das ist B. Lesen, читати. То Das ist Bild A. Sehen – дивитися, що... Ага, hören, пробачте. Hören у нас не тут буде, hören у нас е, ось тут. Не побачила. Hören, Bild D. Sehen – дивитися, та sprechen – балакати, це ось тут. І у нас ось тут подані приклади речень. In der Deutschstunde, на уроці німецької мови. Так. In der Deutschstunde lesen wir Texte und S M S. Das ist Bild A. Ähm, так, потім ми пишемо ось тут Діалоги. Hören wir Dialoge. Слухаємо ми діалоги, Reime. Reime – це якась, у нас якась рифма, тобто якісь там слова, які римуються. Und Lieder та пісні. Das ist Bild D. Так, Bild D. Diskutieren und sprechen. І балакаємо und sprechen. Viel Deutsch. Ось так, das ist Bild C. Spielen und граємо und sehen Videos. Та дивимось відео. Das ist Bild B. Це у нас відео B. Картинка Б. І ось тут в нас якраз подана табличка з, зі словами, тобто з дієсловами, яких буде всередині слова змінюватися голосна літера. Така група дієслів називаються сильні дієслова. So, starke Verben. Stark – це сильний, starke Verben, сильні дієслова. Starke Verben. Ось дивіться. Наприклад, у нас є слово lesen – читати. Е, одну хвилинку. Lesen – читати в нас є, так? Ich lese – я читаю. У займеннику другої особи однини та третьої особи однини буде змінюватися голосна літера всередині слова. Бачите? Er liest, du liest. Всі інші займенники wir, ihr, sie, голосна літера всередині не змінюється. Все так і залишається, як бачите. Sprechen – балакати. Знову звертаємо увагу на займенники другої та третьої особи однини. Тобто ти, він, вона, воно. Ich spreche, я бала, кажу щось, aber du sprichst, er spricht. Ich sehe, aber du siehst, er sieht.
А, розпишу зараз, як будуть змінюватися слова, всере... літери всередині слів. Взагалі-то літера Е буде змінюватися на І Е або ж на І. Ось так от. Літера А, тут вона в прикладі у нас не подана, буде змінюватися на А умлаут. Ось так воно буде виглядати. Fahren, fährt, schlafen, schläft. Потрібно заучувати слова одразу з ось цими формами, тому що так важко буде догадатися, що потім вставляти. Бажано одразу практикувати ці слова, їх правопис у другій та третій особі однини, щоб було пізніше вам було легше. Так, йдемо далі. Доповніть, розіграйте діалоги. І, і прослухайте правильну відповідь. Ich lese. Kleinen Moment. So. Ich lese einen Buch, einen Text über Berlin. Du auch. І ми бачимо lesen, тому потрібно написати. У нас слово lesen сильне дієслово, тому liest du auch. Читаєш ти також. Liest du auch. Так, nein, ich ein Video. Ich sehe ein Video. Я дивлюсь відео. Угу. І потім у нас іде з вами. So, du auch ein Video über Deutschland? Na klar. Дивишся чи ти також відео про Німеччину? А вже ж. So, sehen також сильне дієслово. Siehst. Siehst du auch ein Video über Deutschland? Gehen wir weiter. Was macht Victor? Er ein Video über Deutschland. Він дивиться відео про Німеччину. Wie interessant, як цікаво. Und was machst du? І що ти робиш? Ich ein Lied auf Deutsch. Я слухаю пісню на німецькій мові. А, так. Er sieht. So, він дивиться ein Video, відео про Німеччину, und ich höre. Так. Ich höre ein Lied auf Deutsch. І також не забуваємо, неважливо, це у нас слабке дієслово, сильне дієслово. Ми завжди з вами повинні пам'ятати про закінчення. Бачите? Liest. Зараз як його виділити? Liest. Liest. Так, тут у нас трішки збіглося закінчення. Sprichst, spricht. Siehst, sieht. Закінчення ми не забуваємо. Діалог номер три. Ihr gut Deutsch. So, ihr – це у нас ви.
Тобто коло людей, до яких ми на ти. Sprecht ihr gut Deutsch? Балакаєте ви добре на німецькій мові? Голосна літера нас не змінилася. Nein, wir sprechen noch nicht besonders, besonders gut Deutsch. Ні, ми ще не балакаємо добре на німецькій мові. Wer – це в нас хто, і відноситься, і ми будемо, якщо у нас зараз таке відступлення невеличке. Якщо у нас слово wer, питальне слово хто, то дієслово ми завжди ставимо або ж змінюємо його форму на третю особу однини, тобто він, вона, воно. В, як в англійській мові ж. Wer, тому в нас буде виглядати ось так. Spricht. Wer spricht gut Deutsch? Unsere Freunde Leon und Mia. Jetzt ми прослухаємо з вами правильні відповіді.
Stunde neunzehn, Übung vier. Gespräch eins.
Ich lese einen Text über Berlin. Liest du auch?
Nein, ich sehe ein Video.
Siehst du ein Video über Deutschland?
Na klar. Gespräch zwei. Was macht Viktor?
Er sieht ein Video über Deutschland.
Wie interessant.
Und was machst du?
Ich höre ein Lied auf Deutsch. Gespräch drei.
Sprecht ihr gut Deutsch?
Nein, wir sprechen noch nicht besonders gut Deutsch.
Wer spricht gut Deutsch?
Unsere Freunde Leon und Mia.
Super. Gehen wir weiter. So, тут у нас гра пантоніми. Singst du ein Lied? Співаєш ти пісню? So. Ich habe Deutsch. Was mache ich jetzt? Ratet mal. І потрібно вам пограти ось тут. So, Übung Nummer sechs. Прочитайте лист Мії та дайте відповіді. Що ж, давайте читати. Äh, liebe Viktor, wie geht's dir? Mir geht es super. Тобто, привіт, любий Віктор, як справи? У мене все супер. Morgen habe ich Englisch und jetzt übe ich. Завтра у мене англійська мова, тож я тренуюся. Як роблю там, напевно, якесь домашнє завдання. Üben, як практикуватися, тренуватися. Übung – вправа, це у нас іменник, üben – тренуватися, практикуватися. Mir gefällt Englisch sehr gut. Мені подобається англійська, мені дуже подобається англійська, англійська мова. Wir haben Englisch dreimal pro Woche. У нас англійська dreimal, три рази на тиждень. Unser Englischlehrer, Herr Miller, ist sehr nett. Наш вчитель англійської мови, пан Міллер, дуже милий. Seine Stunden sind sehr interessant. Його уроки, бачимо, у нас тут множина. Його уроки sind, ось так от виділю, sind Sehr interessant. Так, wir lesen Texte, hören Dialoge, sehen Videos, schreiben und sprechen viel. Ми читаємо тексти, слухаємо діалоги, дивимося відео, пишемо та багато розмовляємо. Natürlich spielen wir auch, basteln, malen und singen Lieder. Звичайно, so natürlich ми граємо також, робимо якісь поробки, basteln, malen, малюємо та співаємо пісні. Wie ist euer Deutschunterricht? Was macht ihr? Schreibt mir bald. Що стосовно уроків німецької, ваших уроків німецької мови, що ви робите? Дай мені знати, як напиши мені bald, як скоро. Liebe Grüße, з найкращими побажаннями, Мія. So, wem schreibt Mia die E-Mail? Mia schreibt Viktor. Кому пише листа Мія? Was macht Mia jetzt? І вчимося відповідати на питання, що робить Мія? Як бачимо, дієслово у нас у питальному реченні завжди на другому місці, якщо в нас є питальне слово, як was, wer, wo, wann, wohin und so weiter. Коли ми відповідаємо, то у нас також буде слово, дієслово стояти на другому місці. Так, Mia übt jetzt. So. Мія зараз тренується. Mia übt jetzt. Wie oft hat Mia Englisch? So, und wir schreiben: Mia hat Englisch dreimal pro Woche. У Мії англійська три рази на тиждень. Dreimal pro Woche. Wie heißt Mias Englischlehrer? Mias, бачите, у нас тут літера S, це для позначення, як для призначення власності. Mias Opas Brille, zum Beispiel. Очки, окуляри дідуся. Opas Brille. Мі, е, Pias Buch. Книга Піє. Наприклад, Mutters Bruder, брат мами. Так, як звати вчителя англійської мови? І ми пишемо Mias English Lehrer heißt Herr Miller. Тобто вчителя Мії звуть Herr Miller, пан Міллер. Wie sind die Englischstunden? Як, які у неї уроки англійської мови? Die Englisch Stunden sind interessant. Уроки англійської мови interessant, цікаві. Was macht Mias Klasse in English? Що робить клас Мія на англійській мові? So. Mias Klasse. І ми пишемо liest, so, Texte. Але тут у нас не Doppel-T Z, а звичайне. Liest Texte, hört Dialoge, sieht Videos, schreibt und spricht viel. Угу. Ось так от. Mias Klasse liest, hört, sieht, schreibt und spricht. Тут у нас були використані сильні дієслова, в яких голосна літера змінюється. І тепер з вами наше завдання написати відповідь Мії. So, liebe Mia, danke für deine E-Mail. Deine Englischstunden finde ich interessant. Meine Deutschstunden sind, і ми пишемо також interessant. So, sind auch interessant. Wir haben Deutsch. У нас німецька мова, і тут вже залежить від вас, скільки разів на тиждень ви маєте німецьку. Zweimal або dreimal pro Woche. So. Zweimal, dreimal pro Woche. So. Unsere Lehrerin, вчителька oder Lehrer. Так, ось так от. Unsere Lehrerin або ж unser Lehrer, so, ist sehr, дуже як freundlich, so, und nett. So. Наш вчитель або вчителька дуже як товариський та милий, або ж як добрий. І можемо написати як кожен, кожен урок, jede Stunde, кожен урок lesen wir Texte Und so spielen Dialoge. І як розігруємо діалоги. So. Wir sehen auch so Videos, Video über Deutschland. Також ми дивимось відео про Німеччину і можемо написати, наприклад, oft hören wir, як часто слухаємо, слухаємо ми Lieder auf Deutsch, пісні на німецькій мові. Тобто ми читаємо тексти, розіграємо діалоги, дивимося відео про Німеччину та слухаємо пісні на німецькій мові. Що ж, а зараз ми зробимо з вами одну вправу на Präsens, теперішній час, з starke Verben, сильними дієсловами. Ця вправа не моя, я знайшла її в інтернеті, тож кому потрібно посилання, я можу вам надіслати. Я не являюсь автором та розробником цієї вправи. Так, що ж, давайте починати. Meine Freundin gut Englisch. Моя подружка добре на англійській мові. Ми бачимо слово sprechen, розмовляє. Meine Freundin, третя особа однини, вона. Тому у нас повинна змінитися голосна всередині слова. Дивимось, sprechen не підходить, spreche, це ich spreche, sprecht, це у нас ihr, як ви, sprecht, також не підходить, літера голосна не змінилася, тому тільки ось це spricht. Meine Freundin spricht gut Englisch. Wir gern Pizza. Ми gern Pizza. Ми, нам подобається їсти піца. Ми бачимо тут ми, нічого у нас не змінюється, лише не забуваємо про закінчення. Wir essen gern Pizza. Er gern Hamburger. Він їсть з задоволенням гамбургер. Він, третя особа однини. І також у нас повинна змінитися голосна літера. У нас є слово essen, ich esse не підходить, ihr esst, ви їсте. І лише ось тут, бачите, змінилась у нас голосна літера. Ihr, er isst gern Hamburger. Was du gern im Kino? Друга особа однини. Du, ти. Що тобі подобається дивитися im Kino, в кінотеатрі? Sehen не підходить. Ich sehe. Er sieht. Du siehst. Закінчення S T. І літери, бачите, помінялися у нас голосні. Meine Mutter am liebsten Krimis. Детективи. Lesen – читати. Ich lese. Ihr lest, як ви читаєте. Du oder sie oder er, er, sie, es liest. Угу. Wir viel Obst und Gemüse. Ми їмо багато овочів та фруктів. Obst – фрукти, Gemüse – овочі. Ми, множина, wir essen.
Ihr gern Lektüren. Чи, чи подобається вам читати як лекції якісь? А, lesen читати не підходить. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, ihr lest. Група людей, до якої ви на ти. Подобається вам читати лекцію. Ihr lest. Літера всередині змінюється у нас лише, коли у нас в реченні стоїть du, ти або er, sie, es, він, вона, воно. Ich kein Spanisch. Ну, тут все легко. Ich spreche. Я не балакаю на іспанській мові, я не розмовляю іспанською. Du gern Tomatensuppe. Чи то подобається тобі їсти помідор, суп з помідорів, тобто помідоровий суп? Du, ти. Es не підходить. Ich esse. Ihr esst. У нас же ж повинна змінитися літера, не забуваємо. Isst du gern Tomatensuppe? Thomas, er, so, sprechen, балакає, не підходить. Sprichst, du sprichst, ти sprichst. Ich spreche, Thomas spricht. Gut Russisch. Закінчення Т, і всередині літера голосна змінилася. Катя und Tom, sie, тобто вони, множина, einen Horrorfilm. Ich sehe, вони sehen, er, sie, es sieht і seht ihr, тобто Катя und Tom sehen. І останнє. Мартіна, ein Buch in der Pause. Мартіна читає книгу на, як, на перерві або на паузі. Мартіна вона, тому lesen не підходить. Ich lese, ihr lest, du liest. So. Du liest або Мартіна liest ein Buch in der Pause. На цьому все. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.